Тварі, слів нема. Стільки труда вложено, стільки всього. Його нема нічого.
Пані Галина плаче на подвір'ї розбитої школи в Стецьківці. В навчальному закладі жінка працює прибиральницею впродовж 16 років. Каже, клумби, що висаджувала власноруч поруч із будівлею і які ще вчора доглядала, тепер знищені. 8 серпня о 5 ранку військові РФ поцілили у центр села, у місцеву школу.
Три вибухи було, що вікна навіть вдома тряслися. Та ранком. Я думала, що кудись наше щось, не думала, що школа буде.
Школу ремонтували із 2017 року, говорить її директорка Тетяна Папушенко. Замінили вікна, дах, відремонтували харчоблок. Замінити, говорить, залишилося тільки підлогу. Після вибуху на передньому фасаді школи не залишилося жодного вцілілого вікна.
Один корпус у нас взагалі зруйновано, що всередині, що снаружи фасади, вікна, дах. Але дуже багато всього. Ну, все зробиться.
За словами директорки, в школі навчається 300 дітей. 1 вересня діти вийдуть на заняття дистанційно. Зараз, говорить староста села Микола Саченко, підраховують збитки, завдані російським обстрілом.
Фасад, якщо ви бачите, є тріщини на колонах. Їх треба теж обстежити, чи вони зможуть в подальшому виконувати свою функцію. Також дах будівлі, він теж дуже пошкоджений з однієї сторони, де був епіцентр події. До 1 вересня навряд чи зможуть все ліквідувати, ці всі пошкодження. Тому сподіваємося, що люди будуть старатись, намагатися виконати ці роботи.
Світло та газопостачання в селі є, говорить виконуючий обов'язки сумського міського голови Станіслав Поляков. За його словами, травмованих та загиблих внаслідок обстрілу в селі немає. Будинки ж місцевих мешканців пошкоджені.
Зараз попривозяться сюди матеріали відповідні, шифер, OSB, плівка, приїдуть комунальні служби і будемо усувати напрямок. Також ДСНС залучена бригада зараз підійде. Тобто максимально зараз житловий фонд ми усунемо, зробимо, щоб все було, дахи були закриті. По будівлі будемо також її зараз консервувати.
За словами Станіслава Полякова, пошкоджені близько 12 будинків. Найбільше зруйновані дві оселі, в яких вибуховою хвилею зірвало дах та вибило вікна. В одній з них мешкає пані Лідія. Її будинок закривають плівкою співробітники служби з надзвичайних ситуацій.
Я почула, як люстра лопнула, і все, і ми підскочили, і вже все було розкидане. Сказали, закриють. А чи це так буде? Сказали, сьогодні ми кришу зробимо. Нам головне кришу зробити.
Все зробимо. Все зробимо, що потрібно. Ми завжди на характері.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Сумщина.